Ну що ж, друзі, дві спроби суїциду за один день в Кременчуцькому районному ТЦК. Спочатку це сталося із 25-річним хлопцем, а пізніше під вечір із 31-річним. Перший вирішив скрити собі вени ключом, а інший розбитою пляшкою. Що саме цікаво, це заява Кременчуцького районного ТЦК. Отже, попри те, що ці ганебні вчинки боягузтва і самошкодження набувають поширення в медії як спроба суїциду, командування Полтавського обласного ТЦК та СП розглядає їх як спробу ухилення від військової служби, адже в обох випадках це проводилось демонстративно на очах у свідків, без жодної загрози для життя чи здоров'я, розуміючи, що присутні поруч лікарі, які працюють в ВЛК, встигнуть надати необхідну допомогу. Тож про жодну спробу позбавити себе життя навіть мови бути не може. Потрібно розуміти, що в обох випадках громадяни вже пройшли ВЛК і були визнані придатними до військової служби, в тому числі психіатром. Відповідно, вони вже були мобілізовані і очікували на відправку до навчального центру як військовослужбовці. Тож після лікування їх дії правоохоронці розглядатимуть саме як військових. Двом їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі за ухилення від мобілізації шляхом самокаліцтва. На даний момент цих двох хлопців відправлено до психіатричної лікарні на лікування. Хоча, якщо вони мають якісь порушення з психікою, то як вони могли пройти психіатра і бути визнаними придатними до військової служби? Риторичне запитання. Друзі, як вважаєте, чи можна садити людей від 5 до 10 років за ухилення від мобілізації, якщо вони вирішили покінчити з життям у приміщенні ТЦК? Буде цікаво почитати вашу думку про це і більше інформації в моєму телеграм в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь.